Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні ми розглядаємо тему фінансів і я виокремила окрему тему амортизація. Я у цьому відео покажу, наскільки важлива а, саме амортизація в фінансовому обліку вашого підприємства або вашого бізнесу. Оскільки є бізнеси, в яких прорахунок амортизаційних відрахувань, тобто поділ вартості об'єкта основних засобів на частинки протягом періоду експлуатації, це дуже важливий нюанс, який потрібно враховувати. І так, як ж нараховується амортизація і що це таке? Амортизація – це частинка вартості основного засобу, яку ми ділимо на термін корисного використання цього основного засобу. Але тут потрібно врахувати один момент. Якщо ви плануєте продавати цей об'єкт основного засобу, або ви плануєте його оновлювати, купувати новий, вам потрібно розуміти, чи є у вас ліквідаційна вартість. Оскільки ми будемо амортизувати саме різницю між первісною вартістю та ліквідаційною. Чому так? Тому що давайте умовно уявимо приклад. Ви купили основний засіб за один мільйон гривень і продаєте його за п'ятсот тисяч гривень через три роки. А ви плануєте його продати за такою ціною. Відповідно, зрозуміло, що п'ятсот тисяч, які ми виручимо з продажу цього основного засобу, ми не будемо відносити до витрат, оскільки це буде наша виручка. Тому нам потрібно розподілити на витрати нашого підприємства, нашого бізнесу лише п'ятсот тисяч. Для цього ми від первісної вартості віднімаємо ліквідаційну і ділимо на кількість місяців, які ми хочемо використовувати даний об'єкт. І так, зараз на прикладі покажу, як наша компанія «Бухгалтер-консультант» робить амортизаційні нарахування основних засобів та відображається в фінансовій звітності вашої компанії. Якщо вам потрібна допомога з налаштуванням фінансів вашого бізнесу, вашої бізнес-системи, звертайтесь в компанію «Бухгалтер-консультант». І так, дивимося.
Отже, чому важливо саме розраховувати амортизацію, рахувати вартість обладнання, його термін корисного використання і взагалі як це порахувати? Давайте розглянемо це на прикладі. Отже, я вам показую таблицю, яку ми використовуємо для впровадження обліку фінансів нашим клієнтам. Це таблиця амортизаційних нарахувань. І що нам потрібно для того, щоб зробити такі обрахунки, розрахунки. Нам потрібно розуміти, яке обладнання у вас є і використовується в діяльності. Якщо ви його закупили, а в такому випадку ця сума витрат, якщо вона більше якоїсь певної межі, буде вам враховуватись не витрати конкретного місяця, а буде розподілятися на всю е, історію, коли ви будете користуватись цим транспортним засобом.
Відповідно, що нам потрібно розуміти? Що в P and L буде вклад-, включатися витрата не всього обладнання, наприклад, якщо воно коштує півтора мільйони гривень, а лише частинка цього обладнання з розрахунку терміну корисного використання цього обладнання. Отже, для про-, спрощення, для того, щоб ми зробили це все на практиці, давайте подивимося, що ми можемо, е, зробити, запропонувати. Отже, давайте припустимо, що ми купили, е, до прикладу, трактор. Цей транспортний засіб ми плануємо використовувати протягом шести років. шість років ми множимо, е, на дванадцять місяців, відповідно для того, щоб визначити, скільки саме місяців корисного використання а, на, у нас буде в звітності. Відповідно, якщо це шість років, ми множимо на дванадцять місяців, сімдесят два місяці – це термін корисного використання цього трактора. Тепер наступне у нас буде запитання. Чи ми будемо амортизувати одразу один мільйон п'ятсот тисяч, якщо це так його первісна вартість, ми його купили за півтора мільйона, чи, можливо, меншу суму. Отже, яка формула взагалі розрахунку амортизації? А, а формула наступна. Це, е, первісна вартість мінус ліквідаційна вартість і ділимо це на термін корисного використання у місяцях. Чому саме така формула? Е, тому що ми можемо цей трактор продати після шести років його використання. І ми можемо собі зараз припустити, що ми його зможемо продати, до прикладу, за десять тисяч доларів. Якщо враховувати курс на, на сьогодні, то це буде приблизно, а, чотириста тисяч гривень. Відповідно, для того, щоб амортизувати і відносити частинку на витрати, зрозуміло, що ми не всю цю суму витратимо, так, а продамо на чотириста тисяч, що, що піде нам в дохід. Відповідно, в нас витрати будуть не півтора мільйони, а півтора мільйони мінус ліквідаційна вартість, тобто мінус чотириста тисяч. Тобто до амортизації у нас буде відноситись лише сума, яку у нас, яка в нас залишається після вирахування ліквідаційної вартості. Отже, півтора мільйони мінус чотириста тисяч, це у нас виходить один мільйон сто тисяч. І відповідно саме ось цю вартість нам потрібно амортизувати. Як ми це робимо? Ми визначаємо дату покупки. До прикладу, це було, давайте впишемо нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять першого року ми придбали обладнання. І як бачите, з першого місяця, з січня двадцять першого року, нам вже заповнилися амортизаційні відрахування. І амортизується саме вартість один мільйон сто тисяч на сімдесят два місяці. Тобто Закінчується експлуатація в першому місяці, в першому місяці грудня двадцять шостого року. Як ви бачите, у нас заповнилася таблиця з амортизаційними відрахуваннями помісячно. Дана таблиця заповнена саме за прямолінійним методом амортизації, тобто в нас розподіляється вартість пропорційно кількості місяців. Що потрібно розуміти? Що не завжди нам вигідно і доцільно використовувати прямолінійний метод використання, але зазвичай використовують саме його, тому що він найпростіший. Ось, ми бачимо саме, як амортизується це обладнання. Далі в нас пішла амортизація якогось іншого обладнання, і сумарна амортизація у нас в таблиці накопичується. В залежності від місяця, коли ви будете будувати звіт P and L, у нас буде та чи інша амортизація. До прикладу, в травні двадцять третього року у нас витрати всього будуть по амортизації п'ятнадцять тисяч двісті сімдесят сім сімдесят вісім, а в жовтні двадцять третього вже будуть витрати тридцять тисяч шістсот дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Що нам говорить, про що говорить ця амортизація? У нас є уявний дохід і є уявні витрати. Тобто повернемося до P and L. Якщо у нас дохід дорівнює сто тисяч, витрати у нас будуть п'ятдесят тисяч. Відповідно, у нас валова маржинальність п'ятдесят тисяч, але, припустимо, у нас амортизація, ми порахували, що вона складає тридцять тисяч. Відповідно, багато бізнесів не враховують амортизацію взагалі у витрати і вважають, що вони заробили п'ятдесят тисяч чистими. А насправді, для того, щоб потім в майбутньому оновити обладнання, закупити його повторно, нам потрібно відкладати ще по тридцять тисяч щомісяця для майбутньої покупки, реновації обладнання. Це часта помилка саме фінансових аналітиків або власників бізнесу, що вони не враховують саме амортизацію. Будьте уважні, враховуйте всі витрати вашого бізнесу і правильно розраховуйте амортизацію та ліквідаційну вартість. Ліквідаційна вартість у нас теж зменшується з мільйона сто, поступово вираховується амортизація і вона зменшується. Відповідно, ви можете завжди подивитись, а яка ж залишкова вартість, наскільки зносилося ваше обладнання на певний місяць року.
Я сподіваюся, вам зрозуміла тема амортизації та наскільки саме витрати на ваші основні засоби впливають на ваші фінансові результати, на прибуток вашої компанії. Я сподіваюся, ви запровадите облік фінансів у вашому бізнесі, а якщо вам потрібна допомога, звертайтеся в компанію «Бухгалтер-консультант». Всім па-па!